Підтримка військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх сімей. Саме цим уже більше року займаються у комунальному закладі «Дім воїна». За допомогою до них вже звернулися більше 2000 родин українських захисників. Відтепер надавати послуги тутешні працівники зможуть у новому приміщенні. Більше далі у сюжеті.
Широкий спектр послуг. Звернутися за підтримкою чи вирішити нагальні проблеми можуть військовослужбовці, ветерани та члени їх сімей у місцевому комунальному закладі.
Це психологічна реабілітація. В нас є облаштовані два кабінети, де наші кваліфіковані психологи можуть проводити заняття з потребуючими. До нас можуть звертатися з юридичними питаннями. Ми допомагаємо в оформленні пільг, різного роду документів. Ми даємо такі роз'яснювальні роботи. В нас є працівники соціального супроводу.
У закладі з військовими працюватимуть профільні спеціалісти, зокрема психологи.
Запити бувають різні. Запити бувають щодо емоційної лабільності, щодо важкості адаптації в цивільному житті, тому що воєнна дійсність від цивільного значно відрізняється, і кнопки або таблетки переключитися з воєнної дійсності на цивільну її немає. Тобто це повинен пройти певний період адаптації, в кожного він свій по тривалості.
Обрали приміщення для комунального закладу не випадково. Передусім думали про комфорт та зручність для військовослужбовців та їхніх родин, кажуть посадовці.
Ми вибрали центральну частину міста, де було це приміщення, пам'ятка архітектури, де ми її відремонтували, зберегли, і тут будуть збиратися наші воїни, родини загиблих учасників бойових дій, родини пропавших безвісті, родини наших воїнів. І фактично з'явився такий ветеранський простір в громаді.
Підтримувати військових потрібно і надалі, зокрема навчати та надавати різноманітні послуги, переконані народні обранці.
Зараз нам потрібно відкривати навчальні програми на серйозний набір військових юристів, тому що питань дуже багато. Це питання юристів і з працівників соціальної сфери, які вникнуться у військові законодавчі ініціативи, військова пенсія, пенсія по пораненню. Це все ветеранська політика, і вона потребує фахівців.
Нове приміщення комунального закладу уже відвідали українські захисники.
Коли є такий простір, ти приходиш, спілкуєшся, і всі ніби на одній хвилі, і це дуже круто, насправді. Бо ще там півроку тому, рік тому такого не було.
Це є на даний момент один з найважливіших закладів, бо коли ти повертаєшся з війни, тобі потрібно адаптуватися, освоїтися, а це не так просто. На це потрібен час, і саме цей заклад мені, в принципі, допоміг.
А ще в домі воїна для усіх військовослужбовців та їхніх сімей планують розширити спектр послуг.